Вітаю, колеги! Вітаю, друзі аграрії! Я Зінченко Вадим, фахівець з розвитку продуктів компанії «АГРОСЕМ». І вас вітає Вінниччина, Вінниччина, яка вже зібрала врожаї. Були свої рекорди, були свої перемоги. Ну і було не без того, що десь не добігли, десь не допригнули, десь не догнали. Я вас познайомлю з ексклюзивами від компанії «АГРОСЕМ» на Вінницькій землі. Озимий сорт пшениці лазулі від оригінатора ка ве ес. Це остиста пшениця, середньорання. Цього року якраз остисті, які більш схильні витримувати посуху, перечікувати сильну спеку, вони дали гарний урожай. В господарстві ФОП «Весна» Муромно-Кролевецького району, що на півдні, сорт лазулі дав урожай вісімдесят шість центнерів з гектара. Жмеринський район, село Перепільчинці, господарство «Шанс М» дав результат сімдесят один центнер з гектара. На демополігонах, які заклала наша компанія «АГРОСЕМ» по Вінницькій області в різних кліматичних умовах, в різних районах, чи північний, чи південний, чи центральний, в середньому сорт лазулі дав сімдесят центнерів з гектара. Було сімдесят два, було шістдесят вісім, але найкраще в лінійці закладених озимих пшениць, в залежності від е, технології господарства і від кліматичної зони. Ексклюзивом компанії «АГРОСЕМ» є сорт озимої пшениці м'якої «Талант». Це середня пшениця, вона безоста, і цей рік видався для неї важким, тому що для неї потрібно більше вологи, більше дощу, особливо в час наливу. А саме в налив ми мали спеку до сорока градусів, посуху, і очікуваний врожай ми не добрали. Але і так вона показала дуже гарний результат, тому що талант – це стійка до хвороб і дуже потужна для врожаю пшениця. В господарстві «Шанс М», Жмеринський район, отримали результат шістдесят шість центнерів з гектара. В господарстві Шаргородського району «Золотий колос» ми отримали п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Ромашка, що біля Вінниці, Вінницький район, п'ятдесят дев'ять і вісім центнера з гектара. Лан П, господарство, що в Погребищанському районі, ми отримали врожай шістдесят п'ять центнерів з гектара. Жмеринський район, село Довжок, господарство Партека В М дало врожайність сімдесят вісім центнерів з гектара. На заході, де в нас більше перепадає дощів, талант дав результат вісімдесят центнерів з гектара. Господарство «Дружба М Т С».
Ексклюзив компанії «АГРОСЕМ» пивоварний озимий ячмінь «Фаро». Це високоврожайний ячмінь, який полюбляють аграрії, від якого отримують гарні результати, який стійкий до хвороб і стійкий до вилягання. Хоч він і високий, десь до дев'яноста сантиметрів, але в нього дуже потужна е, і сильна соломина, і він витримує навіть сильні вітри. В господарстві «Шанс М» Жмеринського району результат в районі шістдесяти чотирьох центнерів з гектара. В господарстві «Ромашка» в Вінницькому районі шістдесят п'ять центнерів з гектара. В Погребищанському північному районі ячмінь «Фаро» в господарстві «Лан П» дав результат шістдесят сім і два десятих центнера з гектара. Ексклюзиви компанії «АГРОСЕМ» дають гарні результати. І вони ще більше покажуть себе на інших локаціях в інші роки. Будуть сприятливі умови і будуть е, перемоги. Тому разом з «АГРОСЕМ», разом з нашими ексклюзивами ми отримаємо гарні результати. Челендж по врожайності я передаю в іншу область.